Ніна, вітаю! Слава Україні! Героям слава! Вікторія. Салати з бурячка перекомен... порекомендуйте. Ну, отже, що ж написали, Оксаночка написала, салат з бурячка. Світлана. Передайте привіт, Світлана Пілецькій Чеботару від Івана чоловіка. Світлана Пілецька, вам вітання від Івана чоловіка. Олена Фрідріх, в кого є доньки, мої вітання. Любочка, щиро вітаємо, всього найкращого і донька, і донькам, і тобі. І я вас, Оленочка, вітаю також, всього найкращого. Богдан, Наталя Шідловська, добрий вечір. Таня Мірошниченко, сердечка нам доброго вечора. Андрій, доброго вечора вам. Доброго вечора, Андрію. Ольга Власюк. Какой красивый ковер. Таня Мірошниченко, сер... е, трояндочки. Альтинбай. А ви откуда? З України, з Тернопільщини. Так, Андрій, привіт, гарного вечора всім. Привіт, Андрію, і вам гарного осіннього вечора. Дякую за лайчик. Ніна Микитенко, доброго вечора. Дивилася ваші відео з козичками. Дуже гарні ваші малиша, малишнята. Я взяла, перешліть мені поштою. Ага. Якби так можна було, їх би вже давно всіх забрали б. Ось. Люди дзвонять здальша. Ну, ну хоч би трохи, щоб десь чимось підвести. Ну, не маю я чим підвести. Не маю. Та й тут таке. Так що нема чим. Мот кот. Желаю всім хорошого вечора і отличного настроєння. Дякую і вам всього самого найкращого. Людмила Колісниченко, де сестра? Знову співає? Ні, десь загуляла, вона нині навіть стрім не виходила. Не знаю, де вона поділася, я не дзвонила, бо вона казала, що не вдома. То я й не дзвонила, то не знаю. Вже завтра моє буду знати. Ось так щось таке діло. То, як сказати, не знаю, де поділася. Ольга Котигорох. Люба, ви коли-небудь відпочиваєте чи все в роботі? Ольга сьогодні відпочивала. Е, після стріму лягла, заснула десь півгодинки, поспала. І потім е, вже на обід кози попорала, прийшла тут до мене, подзвонила, бо я зібралася колотити переклади. Ось, спекти. Але до мене подзвонили, я вже лягла так, стала балакати, то на постелі лягла. І чую, що я спати хочу, що засинаю. Ось. Кажу, все, давайте я буду спати лягати. Бо кажу, так захотіла спати, що аж ну. І ото вибила телефона, положила і заснула, то ще так солодко поспала аж ну, ще десь півгодини, а може хвилин сорок, ну не більше. І усе, і тоді встала, пішла до роботи. Так що нині відпочивала.
Оля Ковтонюк, добрий вечір. Добрий вечір, Оксана Лузан. Доброго вечора, Любочка, і всі, хто в чаті. Доброго вечора, Оксаночко, і вам. Миру, спокою, затишку. Богдана, Ніна Микитенко, добрий вечір. Оксана Лузан лайк поставила. Дякую. Оксана, сердечка нам. Альтин Тинбай. Мира і добра народу України. Да, дякую. Дай Боже всім миру і спокою. Дівчата, хлопці, на сто вісімдесят дев'ять, тож давайте прожміть лайчики, щоб було хоч би сто набрати. Ніна Микитенко, Богдан Турта, доброго вечора. Іван, чи відрізняється козяче молоко від коров'ячого? Ви вже ж мене питали. Врано на стрімі питали. Чи вчора вечір, я вже не помню. Відрізняється смаком, корис, корисністю. Ось. Козине молоко багато смачніше. Ну, так як для мене. Я не знаю, як для кого, для мене так. Багато смачніше і корисніше. Коров'яче молоко не має стільки користі, як козине. Коров'яче молоко після сорока років не бажано людям вживати. Ось таке діло. Богдан Турта, Оксана Лузан, добрий вечір. Оленочка, Любочко, вже ж, вже ж скуштувала перекладинця смачний. Ох, і смачний вийшов. <laughs> Так, щось таке діло. Смачний. Людмила, ох, балована вона в нас. Ото-то, така, що нема ради. Десь поволоклася, навіть не сказала. Альтинбай. Расскажите, как готовят настоящий украинский.